Учасники руху опору міста Приморськ наважилися розповісти, як організували регулярні велелюдні протести. У курортному місті на березі Азовського моря у Бердянському районі Запорізької області до війни мешкало 12 тисяч людей. Активісти виходили на протести щодня після початку повномасштабного вторгнення Росії, поки це не стало смертельно небезпечним.
Сам факт наявності опору, хай і не такого очевидного вже, він унеможливлював саме таку от колаборацію. І в більшості випадків, от я знаю, що в багатьох населених пунктах вони так і не змогли знайти от таких людей, а люди пройшли через випробування, через тортури, через підвали і там, по суті, через концтабори, але не погодилися брати участь у цій владі.
Такі громади, як Приморськ, це саме той досвід, який є частиною зараз України. І якщо ми не будемо про це нагадувати, то може скластися враження, що ні, росіяни туди прийшли, і там все от так от нормально, і всіх зустрічають, і от вони там життя налагодили. Ні, вони цього життя не налагодили.
На третій день вже фактично ми почули гуркіт по трасі, і по трасі со стороны Мелітополя в сторону Бердянська вже пішли колони техніки. Все це йшло по трасі практично безперервно. Дрон, коли отак от на всю камеру направлявся, конца колонны не было видно. То есть это была громадная колонна. Так розпочалась війна в Приморську.
Було таке враження, що ти, як та якась миша в коробці, бігаєш по будинку і ти нічого не можеш зробити. Ти не можеш встати чи лягти на ту дорогу, тому що ті колони тебе просто переїдуть. І, в принципі, ця жертва, вона буде дарма.
Перший мітинг ми зібрали, коли вирубили інтернет. В місті нам треба зібратися на площі і поговорити, обсудити новості, тому що інформації ніде не було.
Коли вони вже проїхали такими основними колонами, заїхали ДНРовці, каски оці, 43-й рік. Деякі в тапочках, ну, такі видно, що вони були. І вони спочатку взяли райвідділок наш поліцейський. Ну, туди прийшли там чоловік 20, може.
2 березня це було. Я не пам'ятаю, мені зателефонували і сказали, що орки у нас в поліції.
Вони заїхали до нашого відділення поліції, позабирали матраци.
Ти спостерігаємо таку картину, як ті орки, які зайшли в поліцію, виходять з поліції і тягнуть за собою матраси. Забрали, ну, прийшли, освободили поліцію від матрасів.
3 березня до нас заїхали рашисти прямо в місто. Зупинилися вони у нас біля нашої другої школи та лікарні. Ми швидесенько все організували. Прийшли, нас було дуже багато.
І вони перекрили дорогу. Тоді люди прийняли рішення йти туди. Ми взяли колонку, большую велосипед, поставили на него колонку, включали гімн, включали патріотичні пісні, всі вже були, і люди пішли колоною туди.
Єдина зброя, яка є в місті Приморськ, це оця колонка, з котрої постійно лунає гімн України. Ця хода, вона має назву. Ця назва ненасильницький супротив. Люди без зброї виходять проти танків.
Людей було дуже багато, по путі працювала связь, працював інтернет, тому що це було все в прямій трансляції.
Я повертаюсь назад, а людей просто звідки в Приморську стільки я не знала. Люди виходили звідусіль, з дворів, з машин, залишали машини на обочинах, залишали там велосипеди, розвертали, їхали на велосипедах з нами. Ну, дуже багато.
Це навіть не сотні, це може більше тисячі людей, які згуртувалися сказати цим рашистам просто: вас тут ніхто не чекає, ви тут взагалі не потрібні і їдьте геть. Ми прийшли на місце.
Це був самий масовий мітинг, насправді. І коли підійшли вже до озброєних солдат, люди починали на них кричати.
І чоловіки отак раз і пішли вперед. Я думала, що вони ті машини поперевертають. Вони просто кидалися. Я раніше бачила там такого сурового дяденьку, такий він стриманий завжди. А тут він просто на ту машину кидався. Потім один хлопець, такого також в житті не побачиш у звичайному, він кулаком гатив по дверях машини, що там була така вм'ятина. Це просто з якоюсь силою треба було зробити. Ну, кричали, кричали, їдьте звідси, там що тільки не кричали. Все ж таки поїхали, відігнали їх, вони поїхали.
Нагадую, це Приморськ, Запорізька область. Громада вийшла і прогнала. Я не знаю, як називаються ті машини, але БТР точно було. І так ми будемо робити кожного дня о 9 ранку. Ми будемо збиратися під здання адміністрації, поки орки не покинуть наше місто.
Сегодня мы показали нашу гражданскую позицию на всю Украину. Мы украинцы. Мы всегда такими останемся. Мы выгнали не силовым методом, а мирным этих орков, как их называют.
Я хочу заручиться вашей поддержкой, поддержкой жителей нашей громады. Мого батька забрали там ФСБшники, там військові, російські військові. Як би важко не було, зібрався з думками і вирішив поїхати чи здатися в полон, чи обмінятися на батька. Ну, як це вже краще для мене, це обмінятися, щоб відпустили батька. Але ж батько не винен, що його син мер міста, і я не міг з ним так чинити. Вони мене забрали, посадили в той військовий КАМАЗ і повезли у бік Бердянська. Привезли нас до місцевого районного відділку поліції. От там завели в камеру, ну і сказали чекати зустрічі з комендантом. І отак я просидів в полоні 2 доби. Мене один раз водили на розмову до коменданта. Разів 5 за цю розмову пропонували, щоб я залишався головою міста, але вже під російським флагом. Ну, знаходив собі мужність, сили відмовлятись.
Скажімо так, щоб ну, страшно було за своє життя. Бо і сім'я, і батьки, і люди, які розраховували на мене в громаді. Ніхто не хотів з ними йти на співпрацю. А вони під'їжджали там до деяких людей, просили їх також, там, щоб вони керували громадою там. Але люди відмовлялися. Попри те, що там і погрожували автоматом, і інші погрози були там.
До будинку під'їхала так звана поліцейська машина, з якої вийшло троє осіб. Двоє з них це були колишні працівники поліції нашої української, один – це представник ДНР так званої. Повністю стали колаборантами і зрадниками, і зрадили своїй присязі. І сказали, що вони уповноважені запросити, так би мовити, мене зайняти посаду виконуючого обов'язки мера міста Приморська. Я їм відповів, що Приморська громада – це сусідня з нами громада. Я їм відповів, що мене така пропозиція не цікавить, у мене є мої 11 сіл і ніякі інші посади я займати не збираюсь. Вони сказали, що вони на цьому наполягають, і ми, так би мовити, поїхали. Так як я ту місцину добре знаю, я розумів, що мене швидше за все везуть до міста Бердянська. Коли машина зупинилася, мене з неї вивели, зняли пакет з голови. Я побачив навколо територію, схожу на в'язницю, і розумів, що це територія колишньої колонії номер 77 міста Бердянська. Далі відкрилася моя камера, зайшов російський військовий і сказав: ти наступний, за мною. Він мене провів до катівні, підлога була залита кров'ю, водою, були ємності з водою і полички з інструментарієм різним, зокрема електроінструменти, ріжучі, колючі, рубаючі і так далі. Далі він сказав: у тебе є вибір, або ти погоджуєшся ставати виконуючим обов'язки мера Приморська, або ми ламаємо тобі тут ноги. Я відповів, я не хочу погоджуватися і не хочу, щоб мені ламали ноги. Інший представник, той, який був без маски, почав дуже сильно лаятися і підвівся, підійшов до полички з інструментами, взяв кувалду і сказав: ну, тащіть його сюди. Двоє в масках взяли мене під руки і пролунала остання фраза: так ти погоджуєшся чи ламаємо ноги? Я вже нічого не говорив, я просто отак махав головою. Важко було. Випустили мене вже 28 травня. Кажу чесно, я вже втратив був тоді надію на те, що мене випустять. І <laughs> 34 доби життя пішли, скажімо так. Якраз в мою улюблену пору року весну.
Потім були різноманітні ситуації в Приморську, і з розстрілами хлопців, це все було, і з арештом, і полоном, і так далі.
Я завжди казав, що мене не заберуть, бо мене не видно, я за камерою. Хто всіх видно, а мене не видно. Але одного ранку я прокинувся від того, що почув, як мені ламають двері.
Якось в 5 годин ранку дзвінок, ще зв'язок був. Дивлюсь, Костя дзвонить і каже: Генка, мене забирають, до мене ломляться. Ну, я чую удари по дверям. Той випадок, коли отак от прийшли додому вранці і забрали першу людину. Це був Овсянников Константин.
Я зрозумів, що за мною прийшли. Я встиг набрати друзів, кого встиг набрати, що мені ламають двері, сховати телефон. Военная комендатура Росії. От так вони сказали. Ну і все, вони зламали дверь, положили мене на пол, одели наручники, наволочку і почали допит. Вони забирали всю техніку, всю комп'ютерну техніку, всю електроніку, музикальний центр, планшети, алкоголь, духи и очки от солнца. Я не знаю, навіщо им очки от солнца. При том, что через наволочку я видел, что экипированы они хорошо. Просто мародеры. Мене привезли в Бердянськ, в комендатуру. Питали, хто главний бандит, питали, хто з поліції, типа, кришують наркотики. Я не дуже гарно знаю українську мову, але на допиті я не мог згадати російські слова, як воно вимовляється. Вони сказали, що щоб я зробив історію про те, що в Приморську є нацист. Що, типа, притягли якусь фігню, якісь там німецьку форму, якісь фотографії, притягнули фотографію Бандери Степана і показують, ти бачиш, що ми у нього знайшли? І вони на повному серйозі. Я говорю, да, бачу. Якісь посвідчення. Типа ми у нього знайшли, його самого нема. Але ж це у вас живе там в Приморську, ти що, не знав? Ну, звісно, я казав, що я не знав, що у нас є нацисти там і прочее. Тоді я повинен був сказати, що мене привезли на опознання, і що вони в квартирі у людини знайшли оці всі предмети, включая портрет Степана Бандери. Ну, мені трошки повезло, вони мені розбили бровь, і поэтому сразу відео не стали знімати. Ну, але ж люди побачать, що у мене сліди, і скажуть, що мене змусили про це розповісти.
Не знаю, чомусь вони повірили, сказали: "Ну ладно, напишеш пост в Фейсбуці тоді". І все, а потім 2 місяці я просто переховувався від них. Ну, я не знав їхніх можливостей, я ж думав, як в кіно показують, вони там всі чик-чик, зараз все про мене узнають. Але ні, ні, такого не було. Я коли виїжджав, ніхто в мене навіть документи не спитав на блокпостах. Як нормальна російська армія, ніхто нічого там не робить. Ну,
Коли вже в Бердянську розганяли, розганяли в Херсоні, ми ще ходили. Ми, мабуть, проходили довше всіх.
кожне маленьке містечко має звучати. Про великі місця кажуть практично всі. Але люди в маленьких містечках, вони роблять не менш велику справу, ніж в великих.
Коли ми вийшли на вулиці міста на мітинги, коли ми власними очима побачили, скільки народу прийшло, це просто переповнює твій дух, розум, це такі круті емоції. Приморськ був, є і буде українським містом.